Продовжуємо тему свідомого підходу до використання ресурсів планети та захисту екології.
Наступний матеріал про те, як українські підприємства переходять на зелену енергетику і як їм у цьому допомагає держава.
Ну а про те, як їм за це подякують прийдешні покоління, ви і так знаєте.
З початком повномасштабної війни український бізнес демонструє приклади гнучкості та адаптації до нових складних умов. Так, лідер текстильного ринку країни, компанія «Ярослав», вирішила поступово перейти на зелену енергетику. Сонячні електростанції вже з'явилися на двох підприємствах.
У мене з'явилася ідея, це вже не вчора, вона з'явилася вже, може, років п'ять назад. Сонце і вітер – це сьогодні такі, скажімо, які, які не несуть за собою поганого чогось для атмосфери, для навколишнього середовища. Ми вирішили почати з сонця, тому що, ну, вітер досить дорогий, це дорожче в три-п'ять разів. Сьогодні поставити навіть невеличку вітроелектростанцію. І сонце можна ставити де завгодно, хоч у себе, ну, хоч в Києві, хоч, хоч де завгодно, а вітроелектростанцію треба ще умови.
Сонячні панелі на дахах – це лише видима і аж ніяк не найдорожча частина системи. Найважливіше у цеху – це інвертори, так звані мізки системи. Кілька сірих ящиків з індикацією перетворюють і розподіляють електроенергію на виробництві.
Ми маємо їх п'ять штук загальною потужністю двісті п'ятдесят кіловат. Сонячні панелі генерують сонячну енергію, яка стікається в інвертор і потім, е, передається в мережу нашої фабрики. В порівнянні наша фабрика споживає близько ста п'ятдесяти кіловат за годину. Ми в сонячний день можемо отримувати від сонця двісті п'ятдесят кіловат. Тобто це півторакратним приблизно запасом.
Потужність зеленої енергії залежить від погодних умов, і весь потенціал розкривається лише у сонячні дні. Тоді електросистема покриває до ста відсотків споживання виробництва, у дощовий період відсоток нижчий.
Цілий день лив дощ, а ми сімнадцять відсотків наших, ну, всієї електроенергії, яку ми затратили, ми взяли від електростанції, навіть під час дощу. І я думаю, що в сонячний період ми будемо повністю закривати всі, всі наші потреби.
Єдиний мінус такої сонячної електростанції – вона не здатна повністю захистити виробництво від блекаутів і працювати без електросистеми загального користування.
Це обладнання розраховано так, е, що коли немає електромережі, воно не працює в цілях, е, безпеки. Тому що воно ж генерує електроенергію і подає її в мережу. І якщо пропадає мережа, а ми генеруємо, то звісно, що воно ж буде йти в мережу і якби Для того, щоб воно так працювало і функціонувало, це треба доставляти додаткове обладнання, акумуляторні батареї, і тоді можна працювати просто від сонця автономно.
Для середнього та великого бізнесу перехід на сонячну енергію на аналогічному виробництві коштуватиме сім мільйонів гривень. До слова, держава не лишається осторонь і стимулює бізнес до запровадження інновацій.
Для бізнесу це е, сума велика, але ми беремо кредити. Сьогодні на ці цілі даються дуже невисокі процентні ставки. Якщо окупається цей проект за п'ять років, а він, а він окупається за п'ять років, то ставка менша. А кредит сьогодні можна взяти за сім-дев'ять відсотків по, ну, для підприємства. По спеціальній державній програмі, по, по державній програмі. Це вигідно.
Глобальні показники переходу на відновлювальні джерела енергії у світі зростають щороку. За прогнозами незалежних вчених, уже до дві тисячі п'ятдесятого Європа зможе повністю перейти на зелену енергію.